Українець Олександр Усик та британець Ентоні Джошуа прибули у Джиду, де двадцятого серпня зійдуться у матчі реванші. Попереду насичені дні і сам бій. Дивіться головний боксерський поєдинок року у суперважкій вазі у прямому ефірі на телеканалі два плюс два у ніч проти неділі. Спонсор показу «Паріматч». «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати. Просто фантастично виступила збірна України з артистичного плавання на чемпіонаті Європи з водних видів спорту у Римі. Українки виграли вісім фіналів з восьми. Грації перемогли у технічній, комбінованій, довільній групі та у хайлайті. Марта Федіна була найкращою в одиночному технічному і довільному соло. Сестри Алексієви виграли змагання у довільному і технічному дуетах. Перша медаль у доробку стрибунів у воду. Змішаний квартет у складі Вікторії Кесар, Ксенії Байло, Кирила Болюха та Данила Коновалова здобув історичне перше для України срібло у командних змаганнях. Першу нагороду Україні за останні двадцять років у спортивній гімнастиці серед юніорів принесла чотирнадцятирічна Ганна Лащевська. Золото у вправах на колоді. Дорослі підтримали почин і завоювали вже шість медалей на мультиспортивному чемпіонаті Європи у Мюнхені. Два золота, два срібла і дві бронзи. На найвищу сходинку п'єдесталу зійшли паравеслувальники Світлана Богуславська та Ярослав Коюда, а також скелелаз Данило Болдирєв. За приємною традицією, йому не було рівних у швидкісному скелелазінні. Після перемоги чинний чемпіон світу віддав належне польському супернику та його країні і підняв футболку з написом «Гордий бути українцем». Тиждень викликів чекає на «Динамо» та «Дніпро-один» у футбольних єврокубках. У середу кияни проведуть перший з двох матчів з португальською «Бенфікою». На кону путівка до групи Ліги чемпіонів. А «Дніпро-один» у четвер змагатиметься за потрапляння до Ліги Європи. Суперник дніпрян – кіпрський АЕК. Трансляція на два плюс два.